У кожної людини є своє страшно, тому жанр жахів має багато напрямків, з якими він може грати, але в кожному горорі вам доведеться пережити безліч різних страхів, щоб дійти до кінця. Більшість речей, які прийнято вважати страшними, існують, наскільки нам відомо, лише у вигадках, наприклад, монстри та вовкулаки, але є незліченна кількість подій, які траплялися, і місць, які існують в реальному житті, що викликають страх у людей. Чимало горорів можуть здаватися повністю вигаданими, але насправді надихаються реальними подіями та місцями, а ви можете й не здогадуватися про це. Якими б дивними і безглуздими вони не здавалися вам сьогодні, суди над відьмами були реальністю в минулому. Найвідомішим є процес над відьмами у Салемі у сімнадцятому столітті, але були й інші, в тому числі у Ендовері. Хоча події Little Hope відбуваються у вигаданому містечку, вони все ще знаходяться в штаті Массачусетс, де відбувалися салемські та андоверські суди над відьмами. Гра також переміщується між різними часовими періодами, головним з яких є якраз сімнадцяте століття, коли відбувалися суди над салемськими відьмами. У грі також є двійники з минулого, які переживають суди над відьмами на власному досвіді. Культова класика від Koei Tecmo Fatal Frame вийшла на PlayStation два. Дії першої частини гри в жанрі Survival Horror відбуваються у відтворенні реального особняка Хімуро, який закріпив за собою місце на темній стороні історії Японії. Головна героїня Міку Ханасакі вирушає до маєтку, щоб знайти свого брата, який зник після відвідин місць з привидами. Маєток Хімуро є місцем одного з найбільших масових вбивств у новітній історії Японії. Сім людей були знайдені мертвими в будинку, які були вбиті під час дивних окультних ритуалів. Ці моторошні ритуали включали в себе тортури, щоб відігнати злих духів. Деякі з них є у сюжеті фатального кадру, що робить його недооціненою класикою. Ви, напевно, знаєте леді Дімітреску, навіть якщо ніколи не грали в Resident Evil Village. Ця культова злісна господиня мала багато прихильників, але не так легко прийняти злі вчинки людини, коли вона реальна. Елізабет Баторі була аристократкою, яка за чутками катувала молодих жінок перед тим, як вбити їх. Кажуть, що вона купалася в крові своїх жертв, а також виконувала інші вампірські дії, наприклад, відкушувала їхню плоть. Стверджують, що її чоловік подарував їй рукавички з кігтями, щоб вона могла карати слуг. Пані Дімітреску теж шляхтанка, яка має схожі рукавички для подібних тортур на додачу до вампірської природи. Три її доньки також засновані на реальних людях, служницях, які нібито допомагали Баторі в її діяннях, та яких було врешті-решт страчено. Чорнобильська трагедія – сумнозвісний інцидент, що стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і Chernobylite значною мірою обігрує його наслідки. Фактично, основна область, в якій ви граєте, це три де-скановане середовище реальної зони відчуження Чорнобильської катастрофи. Ви граєте за фізика, який працював на Чорнобильській атомній електростанції до катастрофи. Chernobylite – це рольова гра в жанрі survival horror, де вам потрібно збирати ресурси і будувати бази, борючись з ворогами як надприродними, так і людськими, а також самим навколишнім середовищем. Ця гра, мабуть, найближче наближає вас до вивчення наслідків катастрофи, не ступаючи туди власною ногою.
Як можна здогадатися з назви, ця гра розповідає про вигаданого детектива Шерлока Холмса, який розслідує справу кровожерливого вбивці Джека Різника. Дія гри відбувається у вікторіанському Лондоні, а саме в районі Вайтпечел, де орудував Джек Різник, і базується на трагедії знаменитої справи. Гра дотримується справжньої історії цього таємничого вбивці і ставить персонажа на місце слідчих Холмса і Ватсона, щоб спробувати розплутати цю справу. Це не єдина гра, в якій фігурує цей історичний вбивця, тим, хто захоплюється Різником, є що дослідити. Психіатрична лікарня Вольтера, також відома як притулок Вольтера, є реальним місцем в Італії. Локація у грі точно відтворена на основі психіатричної лікарні Вольтера в Тоскані, що діяла в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. У притулку одночасно перебувало понад п'ять тисяч пацієнтів, які страждали на психічні розлади. Притулок став відомим через жорстоке поводження з пацієнтами, використання лікування, включаючи електрошокову терапію та нерегульовані ліки. Пацієнтів навіть намагалися отруїти. Місто світла – це, це психологічна гра в жанрі хорору, яка використовує психіатричну лікарню Вольтера як місце дії. У грі ви досліджуєте лікарню від особи дівчинки-підлітка і спостерігаєте за подіями, що розгортаються в ній її очима. Історія може змінюватися залежно від вашого вибору. Хоча психіатрична лікарня Вольтера в цій грі є вигаданою версією, сцени в грі можуть бути близькими до того, що переживали реальні пацієнти, поки заклад не закрили. Ігри серії Silent Hill відомі своєю надзвичайно зловісною атмосферою, яка змушує вас відчувати тривогу лише одним виглядом занедбаного міста. Якщо ви коли-небудь замислювалися над тим, як розробники придумали локацію для Silent Hill, то відповідь полягає в тому, що вони надихалися реальним містом. Централія, штат Пенсильванія, колись була звичайним шахтарським містечком, але незабаром його покинули після пожежі на вугільній шахті. Зараз це майже місто-привид. Якби ви поїхали туди, то можливо змогли б відчути, наскільки порожнім і зловісним здавався Silent Hill героям гри. Подейкують, що пожежа в Централії продовжує палати і сьогодні. ем ка Ультра – це проект Ц Р У, в якому вони випробовували препарати та процедури, призначені для промивання мізків і контролю над свідомістю людей. Той факт, що це була реальна подія в історії, досить тривожний, проте Outlast надихається цими подіями і підсилює їх ще більше. Ви граєте за журналіста, який розслідує божевільню, заповнену пацієнтами, над якими проводили експерименти, схожі на ем ка Ультра. Зрозуміло, що вони вже не сповні розуму і намагаються вбити вас на кожному кроці. У божевільні є як мертві пацієнти, так і персонал, а вам потрібно докопатися до суті справи, ухиляючись від убивць. Тут ви візьмете на себе роль члена сумнозвісної сім'ї Слотерів або їхніх жертв у техаській різанині бензопилою, кооперативному хорорі від третьої особи, заснованому на новаторському культовому фільмі жахів сімдесят четвертого року.
Фільм був натхнений реальними злочинами вбивці та викрадача тіл Еда Гейна, також відомого як м'ясник з Плейнфілда. Гейн, якого визнали винним у вбивстві Берніс Ворден у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, врешті-решт був поміщений до лікарні через те, що був дійсно психічно нездоровим. Шерифи знайшли обезголовлене тіло Ворден у сараї, а під час обшуку будинку Гейна вони також знайшли всілякі жахливі предмети, зроблені з шкіри, включно з масками. Що цікаво, адже у фільмі «Техаська різанина бензопилою» антагоніст носить маску, зроблену з людської шкіри. Місце дії Five Nights at Freddy's багато в чому нагадує Chuck E. Cheese, і це безумовно не збіг. Натхненням для кровожерливої аніматроніки стала реальна справа про вбивство, що сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Аврорі, штат Колорадо. Після закриття на ніч четверо співробітників Chuck E. Cheese трагічно загинули, а один був серйозно поранений під час прибирання, коли колишній працівник застрелив їх. Тут ви граєте за охоронця, який відповідає за те, щоб було все тихо і спокійно щоночі, але коли оживає культова аніматроніка цього місця, ви повинні турбуватися про себе. Звісно, гра не була натхнена реальними аніматроніками, що оживають і вбивають людей, але це лише доказ того, що похмурі події, засновані на реальності, можуть викликати жах, який міг би статися лише у вигадці. До речі, нещодавно вийшов фільм по ФНАФу. Рекомендую подивитися всім, не тільки фанатам ігор. Мені особисто дуже сподобався.